Всім дизайн привіт! Це з вами знову Інтер'єр-Ідея і вже українською вчимо разом. Це у нас фінальний огляд втілення в життя в туристичній компанії «Пора відпочити», втілення в життя нашого ремонту, нашого дизайну. Як ви думаєте, що це? Це спеціальні отвори передбачені для того, щоб можна було там приховати проводи. Тому що тут у нас 4 працівника, і щоб доступ був, ось під низу ви можете побачити, є металевий жолоб, по якому прокладені проводи, бо в нас був один електровивід, там одна розетка в стіні прихована під столом. І тому в цьому металевому жолобі ми проклали проводи, і кожен працівник має доступ, спокійно доступ до розеток. Дивіться, як гарно ми оздобили вікна. Існуючі вікна, тут була дерев'яна така обрамлення, тому ми його просто пофарбували в такий, корпоративний колір, і він якраз і задає нам такого яскравого акценту, як і оця помаранчева стіна. Інна, ну що, і як вам?
Враження неймовірні.
Класно все вийшло?
Дуже дякую вам. Насправді працювати з вами було одне задоволення. Дійсно, врахували всі побажання, враховуючи те, що офіс невеликий, але прораховано було все по максимуму. По суті, я дуже дивувалася і я не вірила в те, що ми побачили на картинці проект, що він втілиться і дійсно це буде в реальності. І, до речі, люди, які робили ремонт, вони помітили теж одну цікаву штуку, що всі заміри, все абсолютно відповідало тому, що є в реальності. Рекомендую однозначно Інтер'єр-Ідея. Звертайтеся, дійсно класно, все продумано, все було організовано, і ми ще брали дизайнерський надзор, тому людині, яка робила ремонт, яка прораховувала, враховувала ці кольори і все інше, було одне задоволення працювати.
А є якісь відгуки від ваших зараз клієнтів?
Є, звісно, ті, клієнти, які до цього бували в офісі, вони заходять і такими квадратними очима дивляться, кажуть: ого, у вас ремонт.
Подобається?
Ну, тобто, от так, всім дуже подобається, всі стоять, починають роздивлятися на ці дрібні деталі, там, типу, на карту, або там починають читати лайтбокси, або зависають, дивляться там телевізор чи ще щось, тобто у них зразу така реакція.
Да. Класно, ми дуже раді.
Вам дуже дякую.